Світлячки, я вас вітаю. Будь ласка, напишіть, як у вас пройшла ця ніч, відгукніться і напишіть, що з вами все добре. Світлячки, і який аромат дня ви сьогодні обрали для себе? Я сьогодні, як ви бачите, в обіймах одного з своїх улюблених парфумів. Це мій парфумерний оберіг. Хто на моєму каналі вже давно, то ви в курсі, світлячки. Класичний GLORIA VANDERBILT, культова парфумерна композиція від легенди світової парфумерії Софії Гройсман 1982 року. Дякую вам за довіру, світлячки, після моїх оглядів. Деякі з вас офлаконили собі цю красуню лебідку і дякували мені. Дякую вам, світлячки, за резонанс, за довіру. Нагадую, що сьогодні о 15-й на каналі Прем'єра нове відео, влог з затестами. Тому заварюйте запашну каву, чекатиму вас на прем'єрі. Бережіть себе.